Давайте чесно, оці всі медитації, афірмації, повищення вібрації і так далі, ви справді вірите, що вони можуть заклеїти диру всередині, яка щодня кричить від болю? Ви намагаєтеся бути світлими, тому що вам насправді страшно зазирнути в те, що під цим світлом. Ви боїтеся власної люті, тому що, якщо ви дасте їй волю, то здається, що вона спалить усе ідеальне життя. Але знаєте, в чому прикол? Ви ж не стаєте спокійними. Ви стаєте мертвішими від цього всього. Згадайте, наприклад, як, можливо, навіть вчора. Ви промовчали, коли вас принизили. Як ви усміхнулися, коли хотілося просто вийти. Але ви ж думаєте при цьому, це духовна мудрість. Так ні. Ви щойно знаєте, що зробили? Один цвях у власне тіло запіхнули ще раз. І ось цей цвях дуже часто ось тут в животі, у більшості. Можете прямо навіть потрогати себе. Там нестача ресурсу. Там твердо, камінь. І насправді там скрита жива сила, яку ви заживо ховаєте, щоб бути хорошими. І ви вбиваєте в собі Бога, коли відрізаєте від себе злість. Тому що пробудження – це не політ у хмари. Це повернення у тіло його клітини. І злість, насправді, це найчистіша енергія, яка в нас є. Це наш вогонь. І поки ми його боїмося, то ми будемо його заручницею. Будемо зручними, втомленими і вічно хворими. Хворими на щось, на що лікарі будуть говорити, у вас все окей. Але щойно ви перестаєте тікати, щойно ви дозволяєте оцій люті не вибухнути на когось, а просто пройти крізь себе. Ось так, глибокий вдох і видох. В ту саму секунду ваше тіло розслабляється. І ви вперше можете відчути, що ви є. А не як світлий образ, а як жива, потужна персона. Спробуйте прямо зараз відчути тиск у грудях або в животі. І не пояснювати його. Не казати, це через маму, це через роботу, це ілюзія, це не пойми що. Є тільки цей затиск. Ось дивіться у нього. Це ваша сила, яка стукає зсередини. І пробудження – це коли ви кажете цій силі, я тебе бачу, і тобі можна бути. І в цей момент ви не стаєте поганими, ви стаєте вільними. Вам більше не потрібно виправдовувати свої кордони. Вам більше взагалі не потрібно виправдовуватись. Тому що